Anywhere around the world.
Після першого польоту Кертісового пушера морська авіація брала участь у таких вражаючих битвах, які Юджин Елі, Глен Кертіс та капітан Вашингтон Чемберс навіть уявити собі не могли. Оператори Дом Фішмен, Рафаель Хейл та Ніл Паркс. Виконавчі продюсери Кейт Білл та Едем Джейкобс. Продюсер Девід Гілберт. Українською мовою озвучено компанією ЮКІТ.
Let the games begin. Don't play with fire, fire. Don't play with fire, fire, fire.
Телеканал Фронт.